Атака защита, але версія Bleach. Атакуючий перший у вашу команду. Давай подивимось. Я фігово шарю за Bleach, але може, вам подобається. Оріхіме! <laughs> Оріхіме, хорош, клас. Давайте ще пару таких вам варіантів, і ну, це буде класна атака защита. Е, класна ваша атака буде. Другий хто? А хто це? Хто? Сука. <laughs> Ямамото. Я, ладно. Я не знаю, скільки персонажів в цій масці, але якщо будуть випадати однакові, то я вже буду брати. А третій хто на атаку? Нахіра я сказав, що я буду брати од- <laughs> однакових. в ці- Бля. Ладно, що я сикую. Шанси є. Там просто Ямамото. Ну, його два, але ну якби шанси є. До мене перший. <laughs> А от і конта під'їхала. Просто обожнюю. Просто обожнюю ці маски, обожнюю цю якби рубрику, чи як це назвати. Е, я ще похо... Я ж скільки? Один раз, здається, тільки програв. Чи два? Коротше, я, я тащу, в мене ще й то, що. <laughs> В мене ще й то, що, ладно, третій фінальний в мою команду. Та ні, та ладно. Ладно, хай буде, хай буде, все, ладно, у мене теж Оріхіме. Ну, у мене там Айзен, якби все контрить.